Короче, я заготовив стоячих дров, потім ще вечором їх висушив. Зараз дим, ну, трошки є, але цей дим все одно ніхто не побачить. Його нереально побачить. Та й по цій дорожці рідко хтось їздить і ходить. Таке місце інтересне, тут кругом заброшки. Ну. Ось тут прямо заброшка теж. Похоже на якесь воєнне укріплення. Возможно, вони тут оцю ущелину использовали як это, природний бар'єр. Вони отут загородилися. От. А захищалися вони від французів. Потому що отсюда до Франції примерно 700 метрів. Ну так, якщо вийти до берега, то там через 500 метрів вже на тому берегу Франція буде. Отак от. <laughs> 15 липня 2025 року. Це вже точно середина літа. От, 15 липня. Це значить, що я за 16 днів доїхав тільки до кордону Франції. Небагато. Якщо таким темпом буду їхати, до зими не доїду до Болгарії. Надо ускоритися буде десь якось. Газетки. Я завжди беру газетки, коли є. Газетки класна штука. Підстелив собі і на них розкладаєшся. Замечательно. А дощ ішов всю ніч. Оце таки зараз перестав. От зараз останні капельки скапували і все. Мабуть, циклон пройшов. Це ж треба було мені так повезло попасти в циклон сюди. Ну, судя по тому, як я тут зелені мох, тут, мабуть, частіше дощі йдуть. Це наша річечка, а в ній плаває здоровенная жирная форель. По-моєму, я її всю спугнув. Ха. Ух, яка вона шустрая. Водичка чистейша. Вона тече з гори, там нічого немає, загрязнителей ніяких. Тут чистая вода. Таку воду можна спокійно брати для готовки еды. То есть тут можна жити. <laughs> Вам на молодості. Тут можна занирювати. Вода, до речі, не дуже холодна. Вполне собі хороша. Гляньте оцей тунель. По його конструкції видно, що він вроді би і не новий. Він старий. Але більшість построек тут зроблені позже. Ось тут, наприклад, бетон, видно, бетонірували. І отам далі я покажу укріплення, вони теж бетонні. Вон там, якщо придивитися, видно, форельки на дні лежать.
От. Отже ж, прогуляємося трошки тут. Ось це зроблено з бетону, тобто це більш современне. Хоча виглядає от як от. Може, це робилось в воєнних целях, я ж говорю, що дуже похоже на якесь воєнне укріплення. Воно така длинна стіна. От. А тут природна стіна з камня. А струмок видовбав таку яму. Або його спеціально пустили по цій ямці, а може, це сила Коріоліса. Хоча отут виглядає, наче стінка виложена. Возможно, його спеціально загнали в цю ямку, а тут вирівняли, щоб зробити дорожку. Тут далі йде стінка така. І стежки йдуть і по цій стороні, але сама основна стежка йде по той стороні. Непонятно, чи це туристи ходять, чи може і животні якісь ходять. Тут можна перейти по камішкам. Не знаю, чи там є щось цікаве далі. Ні, я туди не піду, бо можна в воду впасти. Но там видно такі поляни далі вроде хороші теж. Трошки неразборчиво. Я не знаю, що ці слова значать. Ага. Тут теж, отут можна перейти на той сторону. Але я далі не бачу нічого цікавого. Тут уже повалені дерева, а стежка опять на той бік іде. Там струмочки стікаються з усіх сторон. А отут непогане місце теж для нички. Отам можна. А цікаво, да? Наскільки длинний цей тунель? Бо він тече аж до річки, виходить. А ми евакуюємося з нашої стояночки. Він там далі заворачує і не видно, що там далі. Це хіба що босиком треба прогулюватися туди, подивитися, куди він йде. Ну, до річки по-любому йде. Тільки по направленню виходить, що він виходить далі назад туди куди. Чувак на велику також і сюди під'їжджав. <laughs> В общем, ці заброшки. Получається, вони не очень старі. Це фортеця якась була, получається. А тут воно, получається, оце вход в ущелье був перекритий. Ось тут теж видно эти. Хоча могла бути даже і електростанція якась тут запросто. Ну да, тут таке ущелье, що його можна було б перекрити і зробити електростанцію. Ну, оце як один з варіантів, де можна було заночувати. Тут внутрі сухо. Палатку можна було б зацепити десь зверху.
Ну, а пользоваться газом для готовки. Пол дуже ровний, хороший. <laughs> З видом <laughs> на гору і на трасу, і на річку. Ну, правда, утром би почали їздити люди. Получається, зараз тут їздять. Зараз дощ прекратився і починають кататися. Вчора погода просто була нельотна, поэтому нікого і не було. Тут така ж сама надпись, я її перевів, це значить, що не можна ловити рибу. Запрещено ловити, запрещена рибалка. Отаке. Ото там і було написано. То есть. А то є некоторые желающие половить форельку. Спеціально для них написали. Получается, там лісопедисти тоже їздять по той дороге. То, короче, получается, знов стара дорога. Але вони тут зійдуться, я так поняв зараз, да? Ага. Началась цивилизация, куча лесопедистов разных. О, мы продолжаем движение. І по карті виходить, через 100 метрів буде кордон Франції отам. Інтересно, як він зараз виглядає, як його видно. В общем, нічого тут такого немає. У мене є підозра, що оце ущелье і є кордон. Ну, може, хіба що десь далі, зараз побачу. Тут у нас так прикольно, зверху траса, а ми внизу. Стопудово, то значить по цьому ущелью він іде. Тому що, виходить, оцей білий виступ на воді, його на карті добре видно, це вже Франція. Тобто то вже Франція. Отак от. Кошмар, блин. Сколько я сидів утром снідав, доща не було, тільки виїхав дощ. Блин, ну капець вообще. Хатина. Вся замурована. Получается, в неї з той сторони вход на второй этаж с трассы, а отсюда вход на первый. Непонятно, що це за штуки тут натягнуті. Їх так багато. <laughs> Якісь приколи. От. Зато тут можна перейти у Францію. Отам, он, там дуже мілко, де ото поток сильний. Далі ця дорожка якась зовсім не кошерна стала. Чи я буду мучитися, ось по асфальту поїду. Тим більше, шосери всі по асфальту їдуть чогось. Значить, я поїду. Значить, я кудись виїду. А там і на тій стороні якась цивілізація з'явилася. Значить, там теж дорожка якась є. А до цього був крутий схил і безлюдне все було. Получається, на французькій стороні мостов немає. І вдоль річки там дороги немає. Последній мостик ото був учора, де я переїжджав на ту сторону, і все. Ну, автобан то переміщається туди-сюди. Але, виходить, оце як Франція почалась, Нема мостиків на ту сторону. Тільки ото буде вже в цьому городі там несколько мостов. Ось тут бетонна будочка, остатки. Скоріше всього, це з тих часів, коли тут ще був кордон. Тут сидів якийсь поліцай чи пограничник. От. А так, виходить, з тих пор, як кордону немає, тут все дуже згладилось, навіть архітектура стала дуже похожа. Різниці не чувствується, що там, що тут. Далі всі лісопеди їдуть по основній трасі, тому що та дорожка вообще занепала, там вообще якась ґрунтовка почалась. І считай, що немає вже там. І ця дорога виїхала на основну трасу теж, і ми тут їдемо. А, тепер я поняв, написано пішохідний лісопедний, а мотоцикли і машини нельзя. З цього круга опять дорожка ушла в сторону і починається асфальт. Ну, по асфальту я поїду, да, а по грязюки місить не цікаво після дощу. А тут табуретка. Можна посидіти і на Францію поглядіти. У мене була така безумна ідея заночувати так, щоб палатка стояла на кордоні прямо. Одна частина в одній країні, друга в другій. Но поки що я на карті таких місць не знаходив, може, десь далі буде. Бо тут, виходить, там кордон іде по горам, а тут він іде строго по річці. От. Може, десь далі будуть такі місця. Получається, Іспанія в 91-му році в Шенгенську зону війшла. Це виходить 34 роки. Навіть якщо там якийсь забор був на кордоні, від нього вже й сліду не осталося. В общем так, оце ми доїхали до першого місця, де можна переїхати у Францію вже. До речі, тут поліція стоїть, може, і не треба знімати. Я думаю, що во время приливів сюди затікає вода з океану, поэтому і запах такий появився, морський якийсь такий гнилосний. І водорослі появляються тут. Океан уже близько. Но погода не купабельна, щось дуже холодно і моросить, хмарно, таке вообще. Не повезло опять з погодою. І я, скоріш за все, до океану виїду вже у Франції. Трошки проїхався по дворам, але зараз знов вийду на дорожку. Па-бам! Отдыхальні. Водичка. Та водички тут вообще кругом валом. И сейчас, получается, доедем до следующего круга, и там надо свернуть до центра, и там рядом буде Карфур десь. В общем, тут Карфур Експрес, він зовсім маленький. Мого чая в ньому немає. Осталась надежда просто на любий великий магазин, може, там буде. Бо у Франції, наскільки я пам'ятаю, такого чаю взагалі не продають. Ну ладно, чай то таке. З чаєм ми якось порішаємо вопрос. Наша задача сейчас перекрыть вокзалы и аэропорты. <laughs> Найти розетку.
Так. Парки, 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 парки. Домики, церквушки. Нам десь туда, наверное, надо ехать. В таких местах в центре города всегда ловится куча Wi-Fi, а подключиться до них невозможно. Або інтернету в них нема. Ось, короче, я приїхав. Ну, судя по всьому, десь тут знаходиться вокзал. Но це не він. Побачив тут таку здоровенну фігню, думав, це вокзал, оказується, нет. Вокзал є, но трошки дальше, він маленький. Знову ми виїхали на цей маршрут перший. І от дорожка веде у Францію через цей мостик. Я так поняв, пішохідний. Тут машини не їздять. Виглядає так кордон. Ось зараз я у Франції, зараз в Іспанії. <laughs> У Франції, в Іспанії. Так само. Мій велик зараз стоїть якраз это. Сумка в Іспанії, руль у Франції. <laughs> Наш маршрут Євровело 1 йде туди далі. Тут теж вокзал. Тут не вокзал, а такая мелкая станция получается. Там есть еще аэропорт, но щоб до нього доїхати, треба круг обдати. <laughs> Получается. Сейчас я подивлюсь, що тут. В общем, вже ж тут вокзальчик, в ньому були розетки. Я зарядився, сидів, цілий час сидів заряджатися, і там Wi-Fi, правда, він медленний. Я половину відео вигружу, половину догружу, може, в Карфурі. Поїду в Карфур зараз. Що там ще? А, там ще якийсь шум такий странний. Я більше не видержав, повністю не зарядив телефон. Ну, я, може бути, сюди вернуся, а може, десь іще знайду. В общем, сейчас я звернув в сторону, хочу проїхати до Лідла, а потом Карфур. В общем, стандартный набор. А потом поедем кудись вдоль берега. Короче, дивіться, лісопедики. Ось электрические прямо з аккумуляторами стоять. Ну, пристегнутые, естественно, но. А вот мой. <laughs> Все, иду в Лідл на екскурсію. Давно не був у французькому Лідлі. Я забуваю перевірити, оказується, в Лідлі ж теж є Wi-Fi. І тут він дуже швидкий, я зараз загружу все. Кошмар. <laughs> А ще я замітив, що багато продуктів дешевле. Маскарпоне дешевле, хліб дешевле, молоко дешевле. Вообще капец. <laughs> Говяжья тушенка. 340 грамм, 2,89. Тільки що тут на парковці куйовдився, поки я публікував відео. Підійшли охоронці і питали, чи все в мене в порядку, чи немає ніяких проблем, непонятно чого. А потім ще до мужика отут підійшли рядом до машини, теж питали.
В общем, у Франції і Wi-Fi, і розетки знаходяться легше, чем в Іспанії. Это перше, що я обнаружив. В Макдональдсі. В Іспанії в Макдональдсі не було розеток. Тут есть. Продукти в магазині дешевле. Я, кстати, купив рибну консерву. Я в прошлый раз я пробував їх, вони дуже понравились, мені пару раз купляв. Буду на рибу опять налягати. А я ж от самого Перу риби не їв, считай, що. Я не помню, чи я їв більше, ну, наверное, нет. Отак от. Так що буду трошки риби от'їдатися. В Лідлі Wi-Fi дуже быстрый, я просто охренел. Скорость 10 мегабайтов в секунду. Моментально все вигрузилось. Отже ж, французький Макдональдс нас порадував. Так, десь там сразу за Лідлом буде поворот. Тут ще є два великих супермаркета, от я в них должен заїхати. Радився до отказу. Щось сонце починає припікати, може, я ще й покупаюсь в океандрі сьогодні. Фух, і навіть без GPS я вже прямо у нього йду. Інтермарше супер. Интересно, щось таке. Може, це що-то типа Спара или що-то нове отдельное. Вот, <laughs> прикол. Тут підйом такий тяжеленький. Я вже й отвык от таких підйомів. А в Лідлі, получается, работало 4 кассы. Я вибрав ту, де очередь саме менше. А потом обратив внимание, на всіх кассах кассиры белые, а на моей черные. Совпадение? Не думаю. <laughs> Не помню, что я рассказывал, у Франции с этим делом намного проще. Тут чаще попадается на это. В общем, побачив штани, вроді на мене підійдуть, але це такий же самий матеріал, як мої перуанські. Вони швидко зношуються, ну і світлий цвет швидко замазується. Поэтому нет, наверное. Я себе мой любимый чай, 200 грамм. І ціна дуже кошерна. По-моєму, ціна така ж сама, як була в Італії. В такий же самий баночці. Є сиделки, можна відпочинути, сісти. Глядя на мой велосипед. Вот, прикол, получается, есть Wi-Fi. И, по-моему, очень скоростной тоже. И мой любимый чай, а так больше нічого я не знайшов. Ну, ці магазини трапляються часто, поэтому я, якщо що, потом куплю. Це я так обзорну екскурсію зробив. В цьому місті рельєф просто капець. Щоб проїхати в Карфур, треба ще вище піднятися, капець, на горку. Ось дивіться, щоб стиратися, не треба селитися в готелі. Ось підходиш сюди, кидаєш і все. І все тобі постирає. Карфур цей раз уже підводить трохи, бо невозможно ніде запаркуватися. Прийшлося ось знайти місце отак от возле тротуара. В общем, в Карфурі знайшов это сухе молоко. Ціна 11 євро за КГ. Вот.
В принципе, не очень. Вот. Выгодно. Ну, получается так. Овсянка. Бррр, щось я торможу. Оце, короче, <laughs> рыбная консерва, самая вкусная, что я пробовал вообще. Только там два разных соуса есть, я их путаю все время, которые мне нравятся. Горчичный мне не нравится. Вот. Оцей точно нравится, наверное. <laughs> Маскарпоне в Лідлі дешеве. Кстати, и тут тоже дешевше. Ну, в общем, таке. І медок. Тут при вході в Карфур чувачок просить подаяние з рюкзачком. Похож на нашого. В общем, отсюда така вулочка веде в сторону моря. І десь там ми будемо зустрічатися з велосипедним маршрутом. Я надіюсь, я його побачу. Або треба буде по карті дивитися. В общем, я виїхав на берег, правда, це ще не зовсім океан, бухта, затока якась. І я не бачу, щоб тут десь хтось купався. І мені проложило маршрут ось сюди по берегу. От я так і поїду. Ось указатель маршрута, я так і не поняв, куди нам далі їхати. Але велодорожка йде туди. Французькі берега всі похожі. Кругом яхти, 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 яхти. По поводу Євровела. Він тут хорошо маркірований, але він мене обвів по кругу по всій цій бухті. Хоча можна було десь там навпростець проїхати. А я круг намотав. Ну, вже далі буду їхати. Получается, он, берег Океандра, тут уже пляжі. Там можна буде купатися. Жак. Для прикола решив спитати у Гугла, чи є десь тут поблизості нудний пляж. Оказывается, есть. Вот там вот. Прямо попід тими скалами в самому углу крайньому. Нудний пляж. Можна туди поїхати і там покупатися. А потім десь отам і заночувати в тих лісах, якщо задерусь кудись. Або придеться об'їхати трошки. Тут интересно, дальше ход закритий. І карта пише, що треба їхати в об'їзд кудись через гору аж. От. А оце, може, тут якась межа, короче, і цей пляж вже відноситься до якихось приватних територій. Я не знаю. Так, їду по указателям маршрута, але ця вся гора загорожена, тут ніде немає ходов. І я чувствую, що я, мабуть, вже проїхав і не попаду на пляж цей. Ну, такі вони євро. Это євровело.
Він мене водив по горам, а потім в один момент просто потерявся. Показав поворот направо, я поїхав по той дорожці. А там якась приватна дорожка, там написано дальше приватно, приватно і все таке. І дальше шлагбаум, і все. Так я плюнув, короче, виїхав на цю дорогу обратно і їду просто по цій дорозі вдоль моря. Вона, звісно, теж по горам іде. Десь там буде источник води, а тоді вже буду думати, де ховатися. Блукаю закоулками, переулками. Тут десь должна бути якась церква, і возле неї источник води. Нема. Та церква десь на горбу була. Зато я опять виїхав на Євровело і знайшов другий источник, який теж указаний на карті. Зараз наберу. Короче, время вже підходить. На берегу тут нереально десь щось знайти. Но я знайшов трошки в стороні. Там треба 2 кілометри в сторону зараз буде свернути, виїхати за город. І там дуже хороші хащі. Удаленні трошки. Ось йдемо вдоль берега цієї річки, потім буде там притока, її треба переїхати, і трошки далі там буде хороше місце. Ось тут треба проїхати над автобаном. І далі починається дичина. Ну, не сразу, там треба ще трошки від'їхати. Отже ж, цей ліс ще оказався круче, ніж я думав. Але його нижня частина знаходиться в болоті. Я в одному місці побачив ворота відкриті. Там дорожка така, і вона розходилась на дві частини. І оця вела трошки нагору. Там вона пропадає, і далі йде стежечка. А я трошки в сторону піднявся, тут знайшов таке більш-менш місце. В общем, класно. Тут можуть бути комарики, правда, поки не трогали. А як їхав вдоль моря, там трогають. Отакое. Так, стояночка буде кошерна. Зараз буду вечеряти. Фух, наконец-то. Отже ж так, і відповідь на питання, а чого мене зупинила поліція. Я обіцявся в следующей серії, но поскольку я ті дві серії разом викладував, то я в тій серії не сказав, а скажу в цій. Поліція мене зупинила через те, що я знімав телефоном відео на ходу. <laughs> Сказали, що це небезпечно. Зупинись, типа, а потім знімай. Отакий розклад. Отак от. Ну, наверное, це буде останнє відео на сьогодні, бо зараз я поки соберу дрова, то вже буде темно. До завтра. До нової серії. Пока. Отже ж, напоследок, я би хотів ще пару коментарів по поводу порушень законів. Там кто-то сказав, вот как раз насчет огня. Відкритий огонь, есть таке поняття «відкритий вогонь». То есть це не только костер, це любой мангал, вот такая это, и даже газова горелка. Тоже відноситься до цього, потому що це теж відкритий вогонь. Заборонений в пожароопасний період во всій Європі, і вообще во всіх странах, і в Україні теж. Так що По поводу, допустим, других порушень законів, там приватна власність. Ось приватна земля, от зараз я ночую на приватній землі, скорее всего. Це вже порушення закону. Поставить палатку в забороненому місці — це теж порушення закону. Ну, може, не таке строге, в принципі, це все, ну. Хоча приватна власність — це строге дуже. Вот. <clears throat> То же самое. Зайти в заброшку любую. У неї теж є власник, несмотря на те, що це заброшка. Без дозволу власника це теж порушення закону. В общем, куча порушень законів, які ви можете бачити в моїх відео. Пользуйтесь, пока есть, буде контент. <laughs> А то я поселюсь в Евросоюзе и со временем стану законопослушным, и контент прекратится. И не буде больше такого контенту. Вот так вот. Поэтому я ховаюсь, <laughs> щоб мене ніхто не бачив. Так, треба поправити, бо щось тухне. Так. Дрова сироваті. Получається, дощ ішов, тут теж. І за цілий день воно не просохло, потому що в лісі. Ну такое. Вот тепер уже точно все. Пока.